Складною була ніч для Дніпра. Ворог завдав масованої шахедної атаки по місту. Загинув п'ятдесятитрирічний чоловік. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. У результаті ворожої атаки є постраждалі. сімдесятивосьмирічний місцевий житель отримав поранення. Найбільше руйнувань у приватному секторі. У частинах обласного центру спалахнули пожежі, рятувальники їх вже приборкали. Одна оселя місцевих знищена, ще декілька потрощені, пошкоджене і підприємство. Також понівечені бюро ритуальних послуг і легковик, розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Черговий терористичний удар Російської Федерації по цивільним об'єктам та мирному населенню. Ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками. Найбільше постраждав обласний центр. Зараз ми знаходимося на місці ворожого удару. Як ми бачимо, один із приватних будинків вигорів вщент. Сусід, який живе поруч з цією будівлею, надав нам наступне відео. Далі пропоную послухати пряму мову постраждалих.
Були декілька взривів. І над нами постійно у нас така траєкторія, що ракети літають, і шахеди. Те, що так я бачив сам чорний цей шахед. А вчора було масштабне, масштабний вибух і масштабний, як говориться, напад Російської Федерації. От. І коли ми спряталися за домом, все політило, ну, так, політило. І, ну, моя дружина зразу визвала е, пожежну допомогу, сказали адресу, і вони приїхали, мгновенно, тому що сразу ми стояли, бах, і світло пропало все. Сусіди ми вийшли, сразу спілкувалися минут п'ять, тому що мала дитина, жінка, стрес. В машину ми уїхали до, до тестя на Краснопілля. Ми вже виїжджали і бомбили. Бомбили, виїжджали зі двора, і бомбіжка була, шахеди бахали, бахали, літали.
Изначально там, ну, вначале там были прилеты, прилеты, а потом как бахнуло, так бахнуло. Ну, у ребенка стресс. У ребенка стресс. Слава богу, живы. Слава богу, живы, и это, это самое главное. И слава богу, что сосед же был, что мы очень переживали, в новостях тоже читали новости, что там человека реанимировали, не, ну, то есть вроде бы реанимация прошла неуспешно, мы переживали, что это наш сосед. То есть когда сегодня приехали, то есть, слава богу, он жив. Все, как говорится, в руках Бога, и слава богу, что он с нами. Да, я первая, которая звонила в это самое, в сто, в сто один. Я загрузила своих собак, ребенка, мужа в машину, мы уехали. Мы даже когда выезжали, уже новая партия этих шахедов начала залетать.
На місці продовжують працювати всі необхідні служби. Благодійники надають постраждалим необхідні матеріали для того, щоб вони могли банально просто позатуляти вікна. Підрозділи повітряного командування «Схід» систематично збивають вороже залізяччя в небі над нашою областю. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.